Аб'юз має циклічність, в тому і проблема. Чому жертва не йде від аб'юзера? Саме тому, що є циклічність поведінки аб'юзивної. Чому жертва потрапляє в такі? Він дуже сильно тебе довго чекав, і ти одна єдина в світі. Таких більше нема, ти сама найкраща, і я все для тебе. Давай поженимося. Дуже скоро, там 2 тижні, місяць, так, чим швидше, це якісь вербальні такі образи. І воно зростає, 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 потім виникає етап кризи. До речі, етап tension а, напруги, він може бути довгим. Це все є не шутки, і це все є серйозно, це реальні кейси. Людина, аб'юзер, коли від нього уходить жертва, він дуже небезпечний. Він іде на багато різноманітних, як квітка розцвітає, ядовита.